двадцять першого червня – найдовший світловий день дві тисячі десятого року. За київським часом момент літнього сонцестояння наступив о п'ятнадцятій двадцять шість. В цей період небесне світило начебто стоїть на місці. У давні часи двадцять першого червня відзначали свято середини літа. Астрологи говорять, день літнього сонцестояння є особливим. В чому саме, дізнавалась Олена Гук.
Коли сонце займає найвище положення над горизонтом, це і є літнє сонцестояння або сонцеворот. На цю дату, а у дві тисячі десятому році це двадцять перше червня, припадає найдовший день і найкоротша ніч.
Літнє сонцестояння, це значить, сама назва говорить про те, що сонечко ніби стоїть на місці, топчеться. Тобто він, е, е, цей поворот наступає через днів три. Тоді вже сонечко поверне на зиму, а поки що найвище положення, тобто сама е, коротка ніч і самий довгий день. Сьогодні тривалість шістнадцять годин двадцять сім хвилин.
Попри те, що літо з цієї миті тільки починає набирати обертів, сонце вже повертається до осені, каже головний астроном Вінниці Марія Левченко. Вже за три дні світловий день піде на спад, дні стануть коротшими, а ночі довшими. І так до двадцять третього вересня, до осіннього рівнодення. Тоді вже темний час доби переважатиме над денним. На думку фахівців, на літній сонцеворот дуже сильно реагує і природа. До цього дня, як правило, всі рослини намагаються досягти максимуму в зростанні, а після літнього сонцестояння користуються накопиченими силами. Астрологи ж у цей день радять загадати найзаповітніше бажання. А іще в день сонцестояння добре зробити собі оберіг, який буде діяти півроку. Для цього, пояснює астроном Левченко, потрібно приготувати стільки страв, скільки членів сім'ї. Потім рівно о дванадцятій ночі, двадцять першого червня, треба сісти вечеряти і мовчки готувати талісман.
У глиняну мисочку наливаємо обов'язково свяченої водички. Ось у нас свячена водохрещенська водичка. Ну, а тепер кидаємо свої речі, які е, кожний день з нами. Тобто ми свої е, ось ці такі гарні перстеньки кидаємо. Так, і в цей час, в саму коротку ніч року, ми сідаємо, вечеряємо, а вони тим часом заряджаються ось цією водичкою. Так, потім ми їх висушуємо, дістаємо, висушуємо їх своїм тілом, висушуємо їх своїм тілом. Так, і оце вже вони нам будуть слугувати оберегами. І обов'язково цю водичку, обов'язково цю водичку ми повинні вилити за поріг нашого дому, за поріг нашої квартири. Ні в якому разі не вмивальник, не кудись там в інше місце, не під вазони, а тільки обов'язково за поріг, там, де мало люди ходять.
двадцять першого червня за старих часів відзначали свято середини літа. Цього дня стрибали через багаття, співали пісень, купалися, танцювали і веселилися. Кажуть, це свято втілює достаток, родючість, життєрадісність. Тому готувати їжу і спати в ці дні найкраще на природі.